Всім привіт, любі друзі! Гляньте, яка в нас природа класна. Падає сніжок. Гарно. Почалася в нас зима вже. Вітерець повіює, сніжок повіює. Що ще буде зима? Класно. Вже трохи вкрило снігом землю. Також мою міні-грядочку. Любі друзі, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду чекала на вас. Кусочок природи вам зняла. Всім па-па!